Ірина, привіт. Розкажіть, чому обрали саме V.O.G DOG?
Привіт, це була моя мрія вже давно, і саме V.O.G DOG мені перший раз попався в інтернеті, і я була зацікавлена, але життєві ситуації склались так, що не вийшло в мене перший раз. Я майже вже домовилася за навчання, але мені довелося виїхати з країни, і не вийшло. Цього разу я була вже впевненіша і звернулася за допомогою здійснення моєї мрії саме до цієї компанії, саме до цієї групи. Мені вона підходить повністю, підійшла, і я не шкодую за свій вибір.
Супер. А розкажіть, яка порода вам на уроках найбільше сподобалась, а яка виявилась для вас найважча?
Породи всі були дуже чудові, дуже гарні, взагалі всі собаки суперові, незважаючи на їхній характер, темперамент. Найбільше мені все ж таки сподобалось працювати з пуделями. Це взагалі <laughs> космічна порода. От, і з ними можна робити, так можна сказати, більше креативу, більше зачісок, більше стрижок, ніж з іншими деякими породами стосовно їхнього шерсті і типу, і таке інше. А найменше, не то, що найменше сподобалось, але не мій варіант, мабуть, більше це коти. Співпраця з котами не складається в мене не тільки в грумінгу, а й по життю. Тому я буду сподіватися, що я більш буду таки працювати з саме собаками.
Супер. І скажіть, що можете побажати наступним поколінням наших учнів?
Не відкладати свою мрію, бо якщо ви відчуваєте, що це ваше, і вам це хочеться, і ви прагнете до цього, не шукати якісь відмовок від голови, та хай завтра, да хай ще, да хай ще тут пороблю, колись потім, колись потім. Життя одне, і воно дуже швидкопливне, тому беріть себе в руки, беріть телефон, беріть не знаю що, і їдьте, ідіть учіться, і отримуйте цю освіту, і займайтеся своєю особисто справою, від якої ви отримуєте задоволення.
Супер, дуже дякую.
І вам також дуже дякую.